Усім привіт! Мене звуть Христина, і я практикуючий масажист із восьмирічним досвідом. І з радістю хочу поділитися із вами прекрасною новиною. Ізмаїльський фаховий медичний коледж оголошує набір на курси з масажу. Це прекрасна можливість опанувати затребувану нову професію або підвищити свій рівень майстерності. На курсах ви опануєте теоретичну та практичну базу знань з лікувально-профілактичного масажу. Дізнаєтесь, як за допомогою дотику допомагати людям почувати себе краще. Навчитеся правильно працювати із тілом і розуміти анатомію. Після закінчення навчання ви отримаєте офіційний сертифікат європейського образця закладу. Я сама починала саме з таких курсів, і вони стали фундаментом моєї професії. Якщо ви хочете працювати з людьми, допомагати їм і розвиватися у сфері здоров'я, тоді це ваш шанс. Набір вже відкрито, кількість місць обмежена. Навчання проходить на базі Ізмаїльського фахового медичного коледжу. Приходьте, і, можливо, саме з цього кроку почнеться ваше нове покликання.